Доброго дня. Ми зараз з вами знаходимося на локації Подільської станції екстреної швидкої медичної допомоги у місті Подільськ, де я з задоволенням вам продемонструю і покажу наш адміністративний корпус і взагалі нашу територію, на якій ми працюємо і надаємо екстрену допомогу всім нашим жителям міста Подільська та району. Подільська станція екстреної швидкої допомоги у місті Подільську складається з двох складових частин. Це двохповерхова адміністративна будівля та великий ангар, гараж, де зберігаються наші резервні автомобілі, наші запчастини автомобільні та різні складові. 5 бригад, які працюють у місті Подільську на Подільській станції, ви можете бачити прямо зараз. Це автомобілі переважно класу Б та класу С. Хочу зазначити, що на базі Подільської станції екстреної швидкої медичної допомоги у 2021 році був проведений капітальний ремонт адміністративної будівлі, а саме це усі зовнішні роботи та внутрішні роботи з повною заміною усіх комунікацій і електрозабезпечення, водозабезпечення, каналізації, а також теплозабезпечення. Це повна заміна вікон, дверей, утеплення приміщення, також зовнішні роботи проведені сучасною технологією сайтінг. На базі Подільської станції екстреної медичної допомоги на сьогодення працює 13 бригад екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Ми розподіляємося на 4 умовні частини з основною станцією в місті Подільську, де працює 5 бригад. Також у нашому підпорядкуванні Окнянська підстанція, де працює 2 бригади, Балтська підстанція, де працюють 3 бригади, Кодимська підстанція, де працює 1 бригада, та також у нашому підпорядкуванні два пункти постійного базування, які знаходяться у селі Загнітків колишнього Кодимського району, де також у нас працює бригада, та село Піщана колишнього Балтського району, де також знаходиться одна бригада, яка обслуговує Піщанську селищну громаду. Ми зараз з вами знаходимося у нашій актовій залі, де ми проводимо всі наші наради з медичним персоналом, з адміністративним корпусом. Зараз ми знаходимося на нашій кухні Подільської станції, де наші медичні працівники обідають або вечеряють. Є всі зручності, а саме сучасний холодильник, медичні працівники можуть підігріти їжу, яку вони беруть з собою на своє добове чергування. До вашої уваги санітарний вузол Подільської станції, також зі всіма зручностями, є і бойлер для гарячої води, є також пральна сучасна машина, де наші співробітники можуть брати свої речі робочі. Також у розпорядженні наших працівників є дві душові кабінки. Можу вам їх продемонструвати, будь ласка, де під час зміни або після зміни кожен із працівників може прийняти душ. Під час воєнного стану дуже важливо згадати про складову, а саме це бомбосховище, яке на Подільській станції також є. Будь ласка, проходьте за мною. Це справжнє бомбосховище, враховуючи те, що ця будівля була за радянських часів військовою, тому все тут продумано. Зараз до вашої уваги я продемонструю другий поверх нашої Подільської станції екстреної медичної допомоги, де до вашої уваги я продемонструю комнати відпочинку наших бригад. Знаходиться наш черговий фельдшер з комплектування добовий, кімната головного фельдшера, а також ми подивимося з вами кімнату зберігання наших медичних препаратів. Одної з кімнат, наприклад, борта номер 324. Ось у якому стані наші кімнати з всіма зручностями для наших бригад, для наших хлопців та дівчат. Медичне обладнання, поки автомобіль знаходиться на станції, працівники піднімають до себе в кімнати відпочинку для дозарядки акумуляторних батарей. Прошу далі.
Тут у нас знаходиться наш фельдшер з добового чергування та комплектування, де є у нас робочий мобільний зв'язок, також є стаціонарний альтернативний телефон з стаціонарним міським номером, у разі якщо наші пацієнти, наші жителі не можуть, якщо з різних причин дозвонитися до чергової оперативної єдиної диспетчерської служби, то наші жителі телефонують нам сюди, на станцію, де вже ми приймаємо виклик. До вашої уваги наш аптечний склад, наш склад для зберігання медичних препаратів Подільської станції екстреної медичної допомоги, де всі медичні препарати розфасовані по полицях, прописані, пронумеровані і проштамповані. Так. А також одна із складових основних частин – це наша кімната зберігання препаратів групи А, яка оформлена за усіма юридичними державними канонами. Це і сигналізація, виклик Державної служби охорони. Настала черга нашого адміністративного корпусу, який я вам теж з задоволенням продемонструю. У нас тут знаходиться весь наш адміністративний персонал, а саме це бухгалтерія, це інспектор з кадрів, це бухгалтер з нарахування заробітної плати, також кімната, де локуються співробітники структурного підрозділу автобази санітарного транспорту.